Е, Це амфібія була випущена в Радянському Союзі, їх небагато, більше, ну, не, не більше ста штук. І вони були предназначені для того, щоб швидко можна було форсувати Ла-Манш. Коли Радянський Союз під час холодної, ну, залізної занавісі, е, у них була погоня за гонкою озброєння, і вони придумали таку річ. Вона не дуже швидка, не дуже маневрена, але вартість в неї така десь лямів сто вона коштує доларів. Е, наші хлопці її дуже вправно підбили, якщо, ну, подивитися і побачити, вона вигоріла вщент, якщо навіть такі речі не зупинять. Ця модель десь сімдесят другого сімдесятого. Е, в неї пробиття, тобто броню не пробило. Е, ні снарядом, ні якимось міною, просто приліт. Вона, скоріш за все, просто наїхала на міну і, скоріш за все, свою.
Ми коли прийшли, прильотів було багато. Зараз їх стало менше. Ну, але ми відповідаємо противнику взамін. Тобто ми не мовчимо, ми не чекаємо. Тобто, якщо до нас є прильоти, ми відповідаємо таким же чином. Перестали сюди сунутися, тому що ну, оборона тут е, зроблена достатньо крепко, тому ми працюємо в цьому відношенні <laughs> нормально. Тобто ми і себе захищаємо, тобто весь особовий склад, який в мене є. Ну і прорватися тут буде дуже тяжко. І, і тут, ну, можливості для того, щоб вони там, е, як там двадцять четвертого вони спокійненько зайшли, то тут зараз їм буде, буде пекло.
Да, наразі с- е, є така проблема з м, доставкою цього всього, бо е, відсутній е, мост на Старому Салтові. <clears throat> Ну, наразі е, це питання вирішується і на державному рівні, і я думаю, що в скорому часі вже буде ця переправа. Е, В даний час е, діє е, е, лодочна переправа. Е, Доставили туди і мотори, щоб легше було, ще одну лодку. Ну і великі вантажі ми перевозимо, да, дорогою. Це у- трошечки ускладнює це, але я думаю, що це скоро ми виправимо. І не забуваємо за Вовчанськ. Е, Це наше е, таке, знаєте, як е, перспективне місто, яке було в окупації, і ми не залишимо людей е, без уваги.